Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про навколишнє середовище регіону, новітні технології та альтернативну енергетику, про екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Білий ведмідь у Дніпрі. У місті відкрито черговий сезон плавання у крижаній воді. Ходіння по кризі та занурювання під воду. ем ен есники повністю готові до зимового рибальства.
Спасатели быстро, оперативно подъехали и погрузили нас на спасательную лодку.
У рубриці «Екоідея» ви дізнаєтесь про оригінальне освітлення для країн, що розвиваються, а також про черговий конфлікт у дачному товаристві.
Нам осталось даже воздухом только дыхать, если его не заберут. Воду забирают, все у нас забирают, ничего нам не дают местным жителям. Да до каких пор это будет?
дев'ятнадцятого січня увесь православний світ відзначав Водохреще. У традиційному зимовому плаванні у Дніпропетровську взяли участь близько десяти тисяч чоловік. Занурюватися у крижану воду раз на рік стало дуже модно. Проте є люди, для яких ця процедура не тільки традиція заради оздоровлення. Тож, чи можливо жити у крижаній воді і чим саме відрізняються моржі від білих ведмедів, дивіться далі.
А сейчас разомкнулись, разомкнулись вытянутые руки. И правую руку начинаем вращение правой рукой.
У буденний день на Комсомольському острові незвично людяно. Невеличка група у білих накидках синхронно виконує вправи. Ані сніг, ані мороз їм не на заваді, бо вони білі ведмеді.
Перед заплывом мы делаем разминку, чтобы разогреть организм, подготовить его, и чтобы человек зашел легко и просто зашел в воду.
Кілька разів на тиждень члени організації «Білий ведмідь» приходять на берег, аби пірнути у крижану воду. Бажаючих долучитися попереджають, такі процедури слід починати поступово.
Открытие сезона у нас начинается с октября месяца. И лучшее время закаливания – это когда постепенно. Вода постепенно меняет температуру, становится все ниже, и организм привыкает постепенно обливаться.
Зимове плавання – форма гартування холодом. Процедура активізує всі фізіологічні механізми терморегуляції. Під час постійних занурень тренуються майже усі системи організму – від серцево-судинної, дихальної до імунної, ендокринної. Опір холоду – характеристика індивідуальна, тому перед початком екстремальних занурень слід пройти всебічне медичне обстеження, оскільки існують захворювання, при яких зимове плавання протипоказане.
Методику загартування Аліна Левицька відпрацювала за двадцять років зимових занурень. Її ефективність перевірила на власному чоловікові. Олег майже десятиліття тому переніс два мікроінсульти. Відновитися після хвороби допомогли занурення у крижану воду та спорт.
Не помню. Это была прошлая жизнь, это был как диагноз. А после того, как начал зимой плавать, я забыл, что вообще такое колебание давления, ощущения эти. Мой организм стал сильным, здоровым, выносливым. Пос- тринадцать. тринадцать постоянно, регулярно. До этого периодически.
А от Михайло та Ганна Середа три роки тому навіть обвінчалися в ополонці. Подружжя говорить, бажання було спільним. Вода за властивостями має дуже сильну пам'ять та позитивну енергетику, тому скріпити свій шлюб вирішили саме у такий спосіб.
Это здорово почувствовать, вообще изучить физиологию, понимать, что в этот момент происходит с организмом, это очень здорово. Вот когда вот на этих уровнях уже начинаешь понимать, как, насколько это полезно для здоровья, у человека нас- начинается перестраивание вообще вот э, вс- всей своей психологии.
Доказать самому себе, что я это могу.
Крижана вода корисна ще й з екологічної точки зору, вважають екстремальні плавці.
Зимой вода чистая, она очищается, и все, все оседает на дно. И вот посмотрите, вода, она, она совершенно прозрачная. Самая холодная вода, которая десять градусов, она лечебная, она целебная, и она дает, дает возможность иммунитету восстанавливаться.
Тому, аби не втратити таку можливість, після підготовчих процедур на березі білі ведмеді усі разом заходять у воду і пливуть. До речі, саме цим вони і відрізняються від моржів. Останні лише занурюються на десять секунд, тоді як ведмеді пропливають дистанцію десять-п'ятнадцять метрів і перебувають у воді від трьох до п'яти хвилин.
Сколько вам лет, расскажите?
семьдесят четыре.
И что вы чувствуете?
Во, наять, припаять будет стоять.
Чувство такое настроение весеннего, которое еще не скоро будет.
Утім, як би весело і легко не було на душі, тіло треба якнайшвидше зігріти, радять білі ведмеді. У першу чергу замерзають ноги. Зігріти їх допоможе ось така процедура.
Есть горячая водичка.
Горячая водичка.
Вот. Можно сверху наливать, но она просто быстро израсходуется. А если налили какую-то емкость, она немножко согрелась, все. И теперь абсолютно комфортно и хорошо.
А для остаточного збалансування температури тіла корисно пити лише трав'яні чаї.
И как?
Теплее. Если популяризация вот такого вида деятельности, плавания, здорового образа жизни, зимнего плавания, моржевания будет повсеместно, как и в Днепропетровске, так и в других городах Украины, я думаю, что наша нация станет здоровее.
Рибальство та прогулянки водоймами взимку небезпечні. Рятувальники щороку попереджають любителів холодних розваг про небезпеку, пов'язану із погодними умовами та стрімким таненням льоду. Торік з криги врятували двадцять двох дніпропетровців, з них дев'ятьох дітей. Однак не завжди все закінчується так щасливо. Тож, чи готові МНСники до зимового вилову рибалок-екстремалів та яких саме заходів вживатимуть у регіоні, дивіться далі. У зимові дні любителів екстремальної риболовлі видно здалеку. На Дніпрі вони як темні плями на білому полотні. Ми поцікавилися, що саме притягує цих мовчазних людей на лід.
Может, опытом поделитесь?
Ні, ти що?
Нет?
Ні.
Пан В'ячеслав – досвідчений рибалка. На Дніпрову кригу виходить часто. Своє двадцятирічне захоплення називає покликом душі. Чоловік говорить, зимове рибальство є особливим. За рівнем відчуття його ні з чим не можна порівняти.
Сейчас на пенсии, так что выхожу. Не часто, но выхожу. Погода хорошая, нехорошая. Все равно же идешь. Сразу с клешней, а потом уже бур берешь. Ты ж смотришь, как толщина льда какая. А когда лед тонкий, я не выхожу, я не экстремал. Чтобы я там этот рисковал.
Зате справжні екстремали ось ці хлопці. Цього року саме вони почали рахунок тих, кого через власну безтурботність дістають з-під криги рятувальники. Опинившись у скрутному становищі, ці рибалки не розгубилися та зателефонували на сто один.
Рятувальний підрозділ на спеціальному катері на повітряній подушці Марс сімсот зняв двох чоловіків з дрейфуючої крижини. Медичної допомоги люди не потребували, а тому відмовились від подальшої госпіталізації.
Вышли на рыбалку, на... Вчера, вчера рыбачили тоже на, на, на этом месте. Из-за сильных порывов ветра оторвало очень большой кусок льда, на котором мы находились.
Ребята отреагировали быстро, подъехали. Тоже выдержали дистанцию, приняли на борт этого авиалайнера и доставили к берегу. Хорошо, в удобной, комфортной форме. Нормально, спасибо.
Про небезпеку на кризі рятувальники щороку невтомно попереджають. Однак завзятих рибалок зупинити непросто. Вони ризикують і нерідко провалюються під лід. Якщо таке сталося, слід діяти наступним чином.
Самая большая распространенная ошибка при падении провалившегося человека под лед – это карабканье лицом ко льду, скользят руки, опереться не об что. Самое правильное – переворачивайся на спину и ползешь. Выполз, перевернулся на живот и пополз животом.
А якщо при спробі вилізти з води лід продовжує тріскатися?
Когда вылазишь, и лед начинает трескаться, перекатывайся по льду вот такими движениями. Где не трескается, ползешь.
Коли йдеться про життя людини, важлива кожна хвилина, тому головне в подібних ситуаціях, говорять рятувальники, це оперативність. Тож вдосконалюють майстерність у постійних навчаннях. Зазвичай їх проводять в умовах, максимально наближених до реальних.
Это очень важно, вот эти учения, которые мы провели, э, они показывают то, что наше подразделение готово к ликвидации чрезвычайных ситуаций, в том числе и в такой тяжелый период зимой. Потому что в летний период времени мы можем э, в технику использовать гораздо более широкого спектра. Это и лодки с моторами, и любые надувные средства. А в зимний период времени это, естественно, ограничено техническими возможностями и техническими характеристиками техники.
Професіоналізм рятувальників не викликає сумнівів, однак не останню роль відіграє і спецтехніка. Новий губернатор Дніпропетровщини пообіцяв, що протягом року парк підрозділів ем ен ес поповниться. Крім цього,
Я дал задание подразделениям областным, чтобы они разработали новую систему визуального предупреждения. Причем на элементах визуализации будет не только предупреждение об опасности, а и номера телефонов служб, служб эм че эс и медицины.
забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік того, що відштовхує людей від теми екології. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і запропонуємо, як саме можна покращити довкілля. Країни, що розвиваються, отримують оригінальне освітлення за допомогою пет-пляшок, вмонтованих у дах. Близько трьох мільйонів філіппінців і досі мешкають без будь-яких джерел освітлення. Проте в їхніх халабудах уже почали встановлювати інноваційні і водночас примітивні освітлювачі, які працюють без ламп та електроенергії. Конструкція пристрою складається із шматка бляшанки з отвором, куди закріплюють пляшку, наповнену водою. Щоб вона не ставала мутною, у неї додають краплю відбілювача. Строк роботи освітлювача – п'ять років. Пляшка світить, як звичайна лампа п'ятдесят-шістдесят ват. Спеціалісти відмічають додатковий плюс таких сонячних ламп – їх екологічність.
Проте не тільки за кордоном є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть фермах створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Тому програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. У селищі Кіровському знову конфлікт. Камінь спотикання – прибережна зона. Протягом семи років садівницьке товариство «Геотехнік» намагається відстояти право на вільний доступ та користування водоймищем. Ось цей клаптик прибережної смуги Дніпра – єдине незабудоване місце, куди приходять селяни та дачники на відпочинок. Аби було комфортно та затишно, тут повисаджували дерева та зробили палісадник. Та милувалися приємними краєвидами місцеві недовго. Ця ділянка впала комусь в око, і цей хтось її прихватизував. За словами мешканців, землю навіть тричі перепродавали.
В течение семи лет мы э, э, переписываемся с организациями государственными по поводу того, чтобы вернуть незаконно э, приватизированные участки в прибрежно-защитной полосе. Из письма Держкомзема они нам сообщают, что эта река Орель, а не Днепр, как мы по генплану получали, что э, кадастровые номера.
Мы пишем, пишем с две тысячи пятого года, а такое продается раз, продаются, вторая продажа идет, сейчас уже третья продажа прошла. И мы ни- никакого ответа вразумительного не получили. На каком основании? На э, берегу реки Днепр выделяются участки, хотя здесь сто метров, на больших реках сто метров, на малых пятьдесят метров от берега нельзя вести никакого капитального строения.
Навіть якщо назва річки змінилася, говорять юристи, право на користування водоймою місцеві мають.
Немає значення, чи це е, водойма є частиною е, річки Дніпро, чи це водойма є частиною річки Оріль. Це є водний об'єкт. Відповідно до земельного законодавства та Водного кодексу України, е, до водного об'єкту не може, е, на прибережній смузі водного об'єкту не може бути побудована будь-яка будівля.
У дві тисячі шостому році рішення про виділення п'яти ділянок у прибережній смузі під забудову скасували.
Есть решение суда об отменении государственных актов, так как это было выделено незаконно. Это э, находится в природоохранной зоне. Ряд документов в соответствии с законом Украины не были выполнены, и данное э, садовое товариство находится за межами населенного пункта. А в соответствии закона э, под забудову э, не разрешается выделяться. Поэтому было просто сделано нарушение.
Поэтому суд воспользовался этим и по закону отменил эти госакты.
Зараз на цій ділянці проводяться розвідувальні роботи і, можливо, тут скоро загуде техніка. Тому, окрім вільної прибережної зони, мешканців хвилює ще одне питання.
На заезде, там, где хотят заезжать и все, там идет газовая труба, два метра от берега идет газовая труба среднего давления. О, если это будут большегрузные машины ездить там и все остальное, и они могут повредить эту трубу. Не разрешается по газопроводу ездить.
Мешканці звертаються по допомогу до влади і прохають втрутитися у ситуацію.
Со всех окружностей приходят сюда, отдыхают здесь на воде. Потому что у них забрали уже раньше территорию, они не смогли отстоять, там высокие заборы стоят. Поэтому мы э, хотим все это защитить.
По всем нормативам, абсолютно по всем госактам земля отведена. пятьдесят метров э, от берега было строительство. Никто не стал здесь строить. Это земля общественного государственного пользования. Чтобы прекращена была выдача незаконных актов купли, перепродажи, оформлением на, э, назовем так, каких-то левых подставных лиц, с дальнейшей перепродажей, какое-то левое узаконение, чтобы это прекратить.
Кожен мешканець Європи, що має тварину, повинен дотримуватися цілої низки правил. Їх виконання контролює держава. У разі поганого поводження із вусатими та смугастими французький закон передбачає як штраф до восьми тисяч євро, так і тюремний строк на півроку. У законодавчій базі нашої країни не існує ані чітких правил поводження із тваринами, ані мір покарання для недбайливих господарів. У результаті кількість покинутих на призволяще братів наших менших, у тому числі екзотичних, зростає, більшість з них просто гине. Чому так, поговоримо про це у рубриці «Зоосвіт». Колекція експонатів музею анатомії тварин зростає, говорять фахівці Дніпропетровського агроуніверситету. Тільки за останній рік тут з'явився скелет тигра, опудала екзотичних птахів та ціла експозиція з мавп. Вона родзинка музею. Тут зібрали скелети шимпанзе, звичайних ігрунків, зеленого мавпеня та навіть бабуїна.
Каждому животному было сделано, вскры-, сделано вскрытие и определили причины смерти. пятьдесят процентов это заболевание верхних дыхательных путей. Для обезьян э, почему-то считают, что если на-, начала чихать, то ей не надо лечить противогриппозными препаратами. Вторая, э, пятьдесят процентов это заболевание печени, гепатиты. Обезьянам спаивают пиво, обезьяны подсаживаются на пиво и становятся пивными алкоголиками.
У музеї розповідають, в останні кілька десятиліть мавпа – найпопулярніша екзотична тварина, яку заводять вдома або дарують. Примати добре приручаються, мають спільні із людиною риси, розумні і товариські. Однак частіше за все більшість з нас не здогадується про негативний бік життя із домашньою мавпою.
Во время движения обезьяна разрушает э, все, что идет у нее на пути, рвет обои, катается на хрустальных дорогих люстрах, эти люстры потом падают, э, царапает своих хозяев, э, травмирует, травмирует детей, кусается. У них хорошие зубки, и они с удовольствием кусаются.
И э, обезьяна становится проблемой.
Краща доля для непотрібного улюбленця – цирк або зоопарк. Принаймні там з ним впораються.
Это та обезьянка, которая э, много лет прожила в подвале, в полутемных условиях. У нее нарушен позвоночник, сколиоз позвоночника. И она очень нелюдимая. Последние несколько месяцев ее характер начал меняться, она как-то начала к людям больше подходить.
Ну, бери, бери, бери. Ансюк.
Жил в доме, а когда уже э, люди стали более преклонного возраста, сил стало меньше, и они поняли, что они с ним не справятся, потому что макак резус достаточно агрессивные и быстрые животные, резкие. И хотя они весят немного, до десяти килограмм, но э, с ними не очень легко управляться. Поэтому стал вопрос, что, что с ним делать, куда одевать. И таким образом лет шесть назад он попал к нам в зоопарк.
Але частіше за все таку тварину викидають як сміття, і вона просто гине.
Сначала люди поддаются эмоциям, а потом начинают думать, куда эту обезьяну деть. Потом она испытывает стресс, на два-три раза поменяет хозяина, то она вообще становится, ну, на нашем языке, психопаткой. Вот. У нее идет разрушение центральной нервной системы. Лучшая вот судьба для данной обезьяны – это, конечно, зоопарк. К сожалению, очень часто животных просто выбрасывают.
Нові експонати – звичайна необізнаність і недбалість людей, підсумовує Любов Жоріна. Усі дванадцять мавп потрапили до ветлікарів у стані, коли врятувати їх було вже неможливо, тому вони і поповнили експозицію. Чому гинуть тварини у неволі та як саме потрапляють вони у музей, відвідувачам розповідають щоразу. Ветлікарі сподіваються, такі знання підуть на користь, і люди зроблять відповідні висновки. На цьому наш випуск завершено. Пам'ятайте, кожна людина здатна зробити внесок у збереження довкілля. Необхідно лише любити та не бути байдужим до того місця, де живеш.